Привіт! В цьому відео ми продовжимо говорити про зв'язки в TypeORM і цього разу зачепимо тему Many-to-many. Що це взагалі таке? Many-to-many – це зв'язок, який визначає, що е, певний запис таблиці А може взаємодіяти з багатьма записами в таблиці Б. І так само навпаки. Е, якщо взяти приклад з реального життя, то це можуть бути студенти і курси. Один курс може мати багато студентів, тоді як е, кожен студент, він може мати багато курсів. І для того, щоб реалізувати це в реляційній базі даних, е, використовується третя таблиця. Е, наприклад, таблиця з курсами і студентами, вона буде містити в собі два поля: поле I D студента і I D курсу. І ця пара, вона буде завжди унікальна. Якщо розглянути приклад наш, який ми сьогодні розберемо, то це можуть бути пости і теги. Для прикладу, в нас є пост, який може мати багато тегів, наприклад, подорожі, пригоди і так далі. І так само тег, він може мати багато постів. Давайте перейдемо до реалізації цього в TypeORM. Реалізовується це все максимально просто, як і, в принципі, більшість речей в O R M. Для того, щоб це зробити, ми просто вказуємо, що в нас тег буде мати багато постів. Багато означає масив, тобто ми вказуємо, що в нас буде масив постів. Так само в нашому post entity ми вказуємо, що в нас буде пост мати багато тегів. І далі ми переходимо до використання many-to-many декоратора. Якщо ви пам'ятаєте, ми вже розбирали один декоратор, це був one-to-many, навіть два, one-to-many і many-to-one. Це щось схоже. Ми ось в тегу маємо вказати, що це у нас пост, що ми встановлюємо зв'язок з постом, і зворотній зв'язок — це теги. Якщо ми перейдемо в наші теги, тут ми так само маємо вказати, що це many-to-many, і так само передати, що це в нас е, тег, і тег у нас е, зв'язок має з записом posts, е, з полем posts. Окрім того, нам в пості потрібно буде вказати ще один декоратор. Це декоратор JoinTable. Це, цей декоратор якраз створює проміжну таблицю між нашим постом і тегом і дозволяє реалізувати от саме цей many-to-many зв'язок. Він дуже гнучкий, цей декоратор, і дозволяє нам конфіжити, табли... конфіжити таблицю як нам завгодно. Для нашого прикладу ми скористаємось тільки полем name, назвемо його post і, наприклад, tags. Це чисто для зручності. І якщо ми зараз запустимо наш код, в нас, по ідеї, має створитися ще одна таблиця.
Так, бачимо, що таблиця створилася. Е, Це таблиця post tags, все як ми вказали. І він, е, ця таблиця має два поля: post I D і tag I D. Це посилання на записи е, в таблиці posts і в таблиці tags. Е, Якщо ми подивимося, як це працює, е, я підготував невеликий приклад. Давайте я його розкоментую. Що тут відбувається? Е, Спочатку ми створюємо два тега з ім'ям "Природа подорожі". Після того ми створюємо пост, йому записуємо body і йому додаємо два тега. Після чого ми це все зберігаємо. Спочатку зберігаємо два тега, після чого ми зберігаємо сам пост. Якщо ми зараз відкриємо наш пост, бачимо, що в нас створився пост з I D дев'ять. І в нас має бути два тега з I D тринадцять і чотирнадцять. Тобто таблиця posts, е, post tags, вона в собі має дві пари значень. Це дев'ять, тринадцять, тобто дев'ять це I D поста, тринадцять тега, і дев'ять, чотирнадцять. дев'ять у нас так само пост, чотирнадцять це так само тег. І саме за допомогою ось цієї таблиці е, ми зможемо зробити вибірку. Наприклад, що ми вибираємо наш пост, е, де є співпадіння з тегами. І таким чином ми можемо дуже просто вибирати всі потрібні нам relation и. Е, На цьому все. Це був дуже простий приклад використання many-to-many зв'язку. Е, Підписуйтесь на канал, код я також залишу в описі. І дякую.